Друзі, всіх вітаю! Мене звати Оксана. Сьогодні хочу подивитися прогноз на наступний тиждень по днях з шістнадцятого по двадцять друге січня. Прогноз стосується повітряних загроз по Україні. Подивимося, які дні можуть бути більш гострими та напруженими, а які більш спокійнішими. Якщо так взагалі в наш час можливо казати. Дивимося прогноз на наступний тиждень. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І на іншій колоді зразу подивимося. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. І витягнемо ще пару карт, щоб подивитися взагалі енергетику на наступний тиждень. Так, взагалі, яким буде наступний тиждень, так вам не дуже видно. Тиждень має видатися неспокійним. У нас є шестірка мечів, можливий такий доволі напружений тиждень, але мені подобається карта, яка випадає третьою останньою, це двійка кубків, це якісь певні домовленості будуть винайдені. Це дуже непогано. Якісь певні домовленості, щось, можливо, про щось домовлялися раніше і воно надходить, або якісь нові домовленості. Це добре. Так, дивимося по днях. Яким у нас буде понеділок? Зараз докладу пару карт. Ми будемо відстоювати свої позиції, це зрозуміло. По дев'ятці жезлів. Шестірка жезлів непогана дуже карта. В якихось справах ми будемо отримати, отримувати м, певний верх, певну якусь в чомусь десь перемогу. Це вже добре.
Десятка мечів у нас перевернута, буде щось літати, має, можливо, щось літати, але я сподіваюся, що шестірка жезлів нам в цьому справитися з тим, що буде літати, допоможе. Наше П В О з усім впорається. Є певні загрози по понеділку, є і хороші новини, я бачу. Щось таке, що не про все ми знаємо, можливо, нам не потрібно знати. Головне, що наші військові знають і роблять все, що потрібно робити. Так, добре, дивимося вівторок. Яким буде у нас вівторок? Вівторок щось ми будемо незадоволені. Незадоволені чимось. Зараз докладу пару карт. Суд перевернутий, маг у нас є. Четвірка мечів є. Такий має теж бути день неспокійним. Може бути неспокійним. Зараз ще докладу пару карт. Дивіться, теж десятка мечів перевернута, що на понеділок, що на вівторок. Такий може бути день теж напружений доволі. Дивимося середа. Середа. Щось ми дізнаємося таке, що раніше ми не знали. Щось якісь такі будуть, якісь, можливо, викриття, якісь щось такого плану. Знову проблеми зі світлом, ну вони і так є в нас. Так, зараз докладу ще пару карт. Це у нас Верховна Жриця. Угу. Такий, я бачу, емоційний може день видатися. Якщо будуть м, літати і цілитися, то по тих об'єктах, по яким вже вони цілились, намагались цілитися. Так, понеділок, вівторок, середа, четвер. Четвер, перша карта, день має бути неспокійним, може бути неспокійним. Може щось бути у нічний час. Зараз докладемо ще пару карт.
Може бути і неспокійним, і якийсь вибор стояти може. Так, зараз, друзі. Колесо фортуни, події, перевернуті події, які відбувалися раніше, можуть знову відбуватися. Паж мечів перевернутий і семірка оця. Е, мечів мені теж не подобається. Четвер у нас, п'ятниця. П'ятниця. Дьявол. Дьявол. Якісь хитрі плани, якісь обмани, якесь щось таке зараз добавлю. Знову, якщо будуть літати, буде літати, будуть цілитися по тих об'єктах, по яким уже вони планували, цілились. Ну, трійка мечів, така теж гостра карта. Гостра карта. П'ятниця теж мені не дуже подобається. Угу. Не подобається мені, друзі, п'ятниця. Може щось, може бути гострим день напруженим. Так, субота. Субота, теж двійка мечів. І погані новини. Якісь у нас може працювати П В О, дай Бог, щоб воно добре, П П О, прошу вибачення. П П О може працювати. Сподіваюся, що воно добре відпрацює. Якісь хороші новини в нас є. Зараз ще докладу пару карт. Хороші новини – це добре. Вони нам дуже потрібні. Боротьба, відбиття, рицарь мечів, знову може щось літати. Четвірка мечів, ну теж гострі карти. Зараз подивимося ще на суботу пару карт. Ну, захист у нас є, але є загрози все одно. Друзі, субота мені теж не подобається. Щось мені цей тиждень взагалі. Неділя, імператриця. Добра карта, хороша карта, карта захисту. Але є у нас вісьмірка мечів. Зараз докладу пару карт. По ній теж може літати.
Башня, друзі. Руйнування можуть бути якісь. Ох, руйнування можуть бути і захист наче є, але і башня у нас тут є. Зараз докладу ще з цієї колоди. Захист є, літати може, але це паж. Ну, такий теж день неспокійний. Друзі, ну такий тиждень у нас доволі активний, я бачу. Доволі активний. В понеділок якийсь для нас є от хороша карта. Шестірка жезлів, десь в якійсь справі ми будемо в виграші. Це добре, але в нас є і десятка мечів. Тут це така не дуже гарна карта. Загрози є. Вівторок у нас маг є, суд перевернутий є, і теж десятка з другої колоди мечів є, теж загрози є. Серед, середа, якщо будуть цілити, то по тих об'єктах, по яким вже вони намагалися цілитись. Можливо, вночі щось буде. Четвер, перша карта випала, сімірка мечів мені не подобається четвер. Взагалі цей тиждень не дуже подобається. Так, п'ятниця у нас король мечів перевернутий, мені оця трійка мечів не подобається дуже. Субота також не подобається. І неділя. Ну, такі карти не дуже гострі, такі напружені карти. Так, будемо дуже сподіватися, що наша П П О добре відпрацює. Слава Україні! Друзі, якщо сподобався, ну, не сам розклад, а сама, сам розгляд ситуації, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую вам за увагу і до зустрічі!